Навчальний рік Олександрійська вища народна школа розпочала 1 жовтня. На свято знань, яке відбулося в актовій залі дитячої бібліотеки, зібралися учні, які вперше приєдналися до народної школи, і ті, хто вирішив цього року продовжити навчання за новими навчальними напрямками. Директор народної школи привітала школярів зі святом і побажала їм здоров'я та натхнення у новому навчальному році. Нагадаємо, що Вища народна школа, яка працює на базі Олександрійської централізованої бібліотечної системи, була створена в Олександрії у 2012 році. Тут навчаються люди поважного віку та пенсіонери. Кредо народної школи – навчатися ніколи не пізно.
Життя стрімко крокує уперед. На зміну нетбукам приходять, звичайно ж, планшети. Багато хто не встигає за прогресом, за розвитком технічним, і найчастіше це стосується людей саме старшого покоління. Тому в усьому світі і у нас в Україні, в нашій рідній Кіровоградській області створюються вищі народні школи, метою яких є забезпечити людей старшого покоління необхідними для вас знаннями, надати вам можливості показати себе, розвинути себе ще більше, різносторонньо, різнобічно.
Слухачі Вищої народної школи мають чудову можливість не лише цікаво провести час, поспілкуватися, проявити свої уміння, але й здобути нові знання та корисні навички, щоб крокувати у ногу із часом. Для цього у Вищій народній школі відкривають нові навчальні напрямки, яких вимагає сучасність. Так, цього року у школі працює вже 8 навчальних напрямків. Це вже традиційні основи комп'ютерної грамотності, краєзнавство, поезія рідної землі, декоративно-прикладне мистецтво, пенсійне забезпечення та безпека життєдіяльності. До них додалися нові напрямки – психологія спілкування та англійська мова. Сьогодні навчання у школі вже розпочалося. Кожен слухач школи обрав для себе один чи кілька навчальних напрямків. Вони із задоволенням відвідують школу, адже вона допомагає розвиватися та тримати себе у тонусі. Навчання у Вищій народній школі безкоштовне і приєднатися може кожен, адже навчання – це найкращі ліки від самотності та депресії.